В Ужгородській футзальній лізі виконано програму 8-9 турів. Зокрема, свої поєдинки відіграли команди першої ліги. В одному з них зійшлися один із лідерів Ужгородський «Prevention» та аутсайдер «Олімпік» із Коритнян. Упевнено почали представники Ужгородщини. Вони повели 2-0 та згодом утратили ініціативу.
Вигрували 2-0. Вроді грали перший тайм нормально. На другий тайм, як із не собралися, два пропустили скоро. Хлопці маленько молодші, шустріші, швидші. Не знаю, думаю, по ігрі ми не мали проігрувати, нормально грали, але моменти свої не реалізували. Пропустили, а потім посипалися.
Натомість «Prevention» грав холоднокровніше. Після 0-2 посилив натиск на ворота суперника й домігся більш ніж переконливого виграшу 7-2.
Спокійно вдалося, як в результаті, переграти суперника за рахунок того, що ми не зламалися морально. Хлопці молоді, почали контролювати більше м'яч, більше завдавали ударів по воротам, ніж до рахунку 0-2. Тому десь за рахунок цього, за рахунок активності спереді і концентрації ззаді вдалося вийти вперед, зрівняти рахунок і в подальшому вийти вперед.
Загалом у шести зустрічах продемонстровано високу результативність. Результати ж виявилися доволі різноманітними. З урахуванням усіх зустрічей 8 та 9 турів без поразок крокує «Profix». На другій позиції упевнено почувається «Фіхтен». А ось «Prevention», «Лідер» зі Сторожниці, «Октава» та МКВ поки відчайдушно змагаються за місце в першій трійці. «Олімпік» із Коритнян продовжує виконувати роль аутсайдера.